Шабат шалом всім. Можете повернутися до один одного, подивитися в очі і сказати шабат шалом. Слава Богу за кожного із вас. Перш ніж почнемо, ми помолимось. Господь, дякую Тобі за Слово Твоє. Дякую, що Ти зібрав нас знову на це місце і допомагаєш нам вникати в Твоє Слово. І написано, що Слово Боже, воно живе і дієве. І воно проникає і розділяє нас на дух, душу і тіло, судячи всі наміри, наміри і помисли наших сердець. Я молю, щоб в цей день Ти судив нас своїм Словом. Господь, і ми знаємо, що якщо Ти нас судиш сьогодні, в цей час, якщо Слово Твоє нас судить, то потім у вічності вже нам не буде суду. Так каже Твоє Слово. І ми молимо, Господь, якщо Ти бачиш в нас якийсь гріх, беззаконня або якусь нечистоту, ми відкриваємо це перед Тобою і просимо, очищай нас сьогодні. Господь, як колись просив цар Давид, серце чисте створи в мені і дух правоти онови всередині мене. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти великий Бог, котрий дає нам силу перемагати всілякий гріх і спокуси. В ім'я Ішуа Месії. Амен. Алілуя. Ми сьогодні будемо читати дуже цікаву історію. Мені вона дуже сподобалась. Це книга Суддів чотири чотири п'ять тридцять один. Судді чотири чотири п'ять тридцять один. Дуже цікава історія. Вона, звісно, пов'язана з тижневим розділом Тори. І вона простягається на всю Біблію потім, на всю, на все Писання.
Аллилуйя.
Що це за історія? Це історія про одну, а навіть не одну, а двох шикарних, благословенних Божих жінок. Першу звуть Девора. Ось. І е, починається сам розділ четвертий з того, що після смерті Єгуда ізраїльтяни знову почали чинити зло перед Господом. І Бог віддав їх в руки Явіна, е, котрий царював у Хацорі, і в нього головнокомандуючим був Сісера або Сісара, який мешкав у Харошет Гагоїні. І знову ізраїльтяни заволали до Господа, адже цей Явін мав дев'ятсот залізних колісниць і протягом двадцяти років дуже пригноблював ізраїльтян. Цікава історія. Знову Ізраїль кричить до Бога, бо щось не так. А що не так? Знову рабство, двадцять років рабства після благословенних років свободи. Але через що? Через тому, що вони знову починали чинити зло. Вони знову кричать до Бога, і що Бог робить? Звісно, відповідає. І відповідає він через Девору. Написано, що суддею в Ізраїлі в той час була пророчиця, дружина Лапідота Девора. Вона сиділа під пальмою Девори між Рамою та між Бетелом в Ефрефомому узгір'ї, а ізраїльтяни приходили до неї, щоб розсуджувати справи. Це перший і, напевно, єдиний випадок в Біблії, коли жінка була суддею і до неї приходили на суд, на питання, як колись приходили до Моше або до інших суддів, коли не могли вирішити свої питання. І е, це єдиний випадок, але це не єдиний випадок, коли жінка грала ключову роль в житті народу Ізраїля і в кінцевому висновку в житті всього людства. Що можна взяти схожого між тижневим розділом Тори і тижневим розділом Афтори? В тижневому розділі Тори ситуація, коли народ Ізраїля проходить через води е, моря, е, Бог накриває фараона, його військо і його колісниці водами. Потім вони співають пісню після цього. Не фараон, звісно, а народ Ізраїля. Фараон вже нічого, вже ніхто нікуди не співає, ніхто нікуди не йде. І написано про Мір'ям, е, е, сестру Мойсея, що вона була пророчиця теж. Ось, тобто це в ній був пророцький дух. І в чому, в чому головна якість була цієї е, жінки? Вона була дуже смиренна. Ми це трошки пізніше е, розберемо. І що відбувається? Ця Девора сиділа під пальмою Девори, до неї приходили ізраїльтяни, і прийшов заклик. Вона послала до Барака. Цей Барак був син Авіно, Авіноама із Нефталимового Кедеша. І вона йому сказала: бери з Нефалима із Нефалима і Завулона з нащадків, бери десять тисяч мужів, підіймайся на гору, а я зроблю так, це Бог каже, що е, зверну увагу Сісари на тебе. В Торі, в перекладі Санчіно написано, що зверну увагу Сісари на тебе. В цьому в перекладі написано, я ж приведу до тебе Сісару. І ось що можна сказати. Четвертий розділ, сьомий вірш. Він каже, збери десять тисяч воїнів. І кожен раз, коли ми обираємо виконувати Слово Боже, або коли збираємося вести боротьбу, як Девора наказала Вараку, він збирає військо, він готується, то ворог звертає на це увагу. І він збирає. Що він збирає? Написано в... в... Зараз я вам скажу цей вірш.
тринадцятий вірш, четвертий, четвертого розділу, написано, що Сісара тоді зібрав усі свої колісниці у кількості дев'ятсот залізних бойових колісниць. Він вирушив з усім своїм військом з Харошет Гоїма до потоку Кішон. Тобто він мобілізував людей, він піднявся на гору, і це побудило ворога взяти всі сили для того, щоб не допустити звільнення народу Ізраїля. Це може відбуватися і в нашому житті. Ми приходимо в общину, починаємо слухати Слово Боже, приймаємо його в своє життя, починаємо протистояти дияволу, і він різко починає на нас нападати. І е, <clears throat> якщо ви не активний віруючий, то, в принципі, можете не переживати. Диявол буде вас покусувати. Ну і так трошки. Але як тільки ви захочете стати в боротьбу за свою віру, як тільки ви захочете стати в, в боротьбу за свою свободу від рабства гріха, від ваших проблем, пам'ятайте, диявол буде на вас нападати. Щоб ви потім приходили і казали: Господи, чому ж? Я ж так служу тобі, але мені в моєму житті так ті, стільки багато проблем. Але читаємо далі. Барак, що відповідає їй Барак? Не Обама. Якщо підеш зі мною, то і я піду. А якщо не підеш зі мною, то і я не піду. І Варак, він не хоче йти без Девори. І для себе я такий маленький висновок зробив, що іноді чоловік не може зробити якийсь подвиг без жінки. Йому потрібна якась підтримка. І він покладає на це надію. Чому, чому він так робить? Тому що вона мала пророцький дух, але він не був настільки впевнений сам в собі. Хоча ми бачимо, коли він збирає військо на десять тисяч, люди охоче йдуть за ним. Немає ні однієї людини, котра сказала: та, Варак, ми тебе не знаємо, як в ситуації з Гедеоном, коли він починав збирати військо, а йому відмовляли в тому племені, відмовили, в тому відмовили. Він попросив допомоги, йому там відмовили. Тут такого не було. Варак сказав, і за ним пішли. Тобто він мав авторитет, але в ньому не було впевненості в перемозі. І цей образ, що е, ця Девора, вона як присутність Духа Святого в нашому житті. Бо ми іноді можемо читати Слово, але воно для нас сухе. А коли Дух Святий приходить і відкриває нам це Слово, в нас з'являється сила для того, щоб виконати це Слово. І вони пішли. Далі відбувається дуже цікава ситуація. Е, Варак йде з військом, е, Сісара йде, щоб його перемогти. І він проходить між таком, по, по такій місцевості і каже, що е, він хотів пройти по одній рав, е, рівнині, це долина, але Бог зробив так, що був дуже сильний дощ і розійшлися ріки, і ця вся місцевість перетворилася в болото. Це одна, це такий мідраш. І тому е, це сприяло тому, що Бог потім навів повний страх і Все військо Сісари, воно починало розбігатися і вбивати один одного. І коли ізраїльтяни вже спустилися, у них була не дуже важка е, справа. Це просто викорінити всі, все військо Сісари. Що вони і зробили. І Сісара, котрий покладався на свої колісниці, бойові, металеві колісниці, це в той момент було настільки сильно, напевно, це його військо, що зараз це як е, там, декілька танкових батальйонів. Тобто настільки. А в Ізраїлі були колісниці, але не в такій кількості, там дуже мало, і в основному в них була тільки піхота, і перемогти таку армію стільки колісниць це було майже неможливо. І ми можемо зрозуміти це на прикладі сьогодні і нашої країни. Ось, у нас не так багато всього, і Бог дає сили і благодаті нашим воїнам протистояти агресії, котра нападає і хоче знищити нас. Це, дивіться, що, що ще можна побачити, що Біблія – це книга практики, так? І ми не можемо, ми можемо розглядати як духовні аспекти, так і фізичні, які були. Тобто ця війна була по-справжньому, це нападіння було по-справжньому, як і у нас зараз. І ми можемо, як діти Божі, прийняти для себе це вірою. І на нас з вами лежить відповідальність. Яка відповідальність? Бути по-справжньому світлом. Для того, щоб люди цього світу, котрі ще не знають Бога, вони побачили, що сила Духа Святого, сила Божа може перебувати на тих, хто поклоняється Богу в дусі і в істині. Але нам потрібно відвернутися від своїх злих діл. І як розв'язалася ця вся ситуація? Що до самого Сісери, він, е, він втік. Він осідлав свого коня і втік. І куди він втік? Дуже цікаве місце. сімнадцятий вірш. Написано, що що ж до самого Сісери, то він ледве добіг до намету дружини кенейця Хевера, оскільки між Цахор, Хацорським царем Явіном та між родиною кенейця Хевера був мир. Тобто це був нейтральний кочовий народ. Він не був, він не був не за Ізраїль, якби, ні за того. Він там і нашим, і вашим, але історично це потомки тестя Мойсея Ітро. І це дуже цікаво. І там була одна жінка, її звали Яель. І ця Яель вийшла на зустріч Сисері і сказала йому: «Зайди, мій володарю, зайди до мене, не бійся». Він зайшов до неї в намет, і вона накрила його покривалом. Яель означає це гірна козочка, якщо перекласти. Вона горна лань така, знаєте, легка, гарна, у неї дуже м'які слова, вона знає, як підібрати слова, як покликати когось, але вона ще й спритна, і дуже мудра, і смиренна. Кажуть, чому вона в цей час була в шатрі? Тому що в ній було теж ця якість смирення, яка була в Деворі, І в багатьох інших біблійних жінках. В ній було це смирення, тому вона очікувала щось від Бога, сидячи в шатрах. І вона каже: не бійся, заходь, я, я подруга, у нас все добре, у нас мир з царем. І вона, він попросив її: дай мені, будь ласка, трохи напитись води, бо мене мучить спрага. Вона відкрила бурдюк з молоком, напоїла його і знову накрила. Він сказав їй: стань при вході в наметі, і якщо хтось прийде і запитає тебе, чи хтось є тут, то відповідай: немає нікого. Потім Яель, дружина Хевера, взяла наметовий кілок, вхопила в руку молоток і крадькома підійшла до нього, і він змучений міцно спав. Підступивши, вона вбила кілок у його скроню, так що він увійшов в землю, так що цей Сісара помер. Перше, мені дуже цікаво. Я, я звісно, розумію, що е, Яїль, е, вона точно знала, як забивати ці кілки і як розбивати шатер. Тобто удар в неї був поставлений дуже класно. Друге, наскільки ти повинен, е, скажімо так, комусь довіряти, так? Він довіряв цій жінці, що допустив собі під час війни, коли за ним женуться, просто заснути. Я думаю, на його місці я б не те, що не спав, я би просто не знав, куди себе діти. Але він ні. Ця людина, вона була, вона жила безпечним життям. Вона думала, та ладно, військо своє погублене, головне, що я живий, алілуя, слава Богу, зараз посплю і піду далі. Але ні, такого не буде. І побачивши Барака, або Варака, який <clears throat> переслідував Сісеру, Яїль вийшла йому назустріч і промовила до нього: «Ходи-но, я покажу тобі чоловіка, якого ти шукаєш». Увійшовши в намет, він побачив, побачив мертвого Сісару з кілком у своїй скроні. У той день Бог упокорив перед ізраїльтянами хананського царя Явіна. Після цього рука ізраїльтян зміцнювалася і ставала все тяжчою над хананським царем Явіном, доки вони цілком не знищили цього хананського володаря на ім'я Явін. І поділюся тим, що підказав ще нам пастор, це один із декілька пунктів, що Бог використовує тих, хто відданий йому, навіть якщо світ не вважає їх сильними. Тобто ми не можемо сказати одразу, що Яїль, вона велика, великий воїн, вона прям неймовірна і сильна, але в якомусь шатрі була жінка, котра повпливала на хід цієї історії. Можете записати собі перше Коринтянам один двадцять сім, там написано, що Бог обирає немудрих цього світу для того, щоб посоромити мудрих. перше Коринтян один двадцять сім.
Друге. Без Божої присутності перемога неможлива. Тобто Девора, вона боялася Бога. В ній була Божа присутність. Варак довіряв Деворі, котра довіряла Богу. І весь, і весь народ Ізраїля, і всі воїни потім разом довіряли Бараку, котрий довіряв Деворі, котра довіряла Богу, і всі разом довіряли Богу. Розумієте? Ця, і, ця ієрархія. Це ієрархія взагалі всі, всі, структура всієї держави. Якби, наприклад, наш президент сьогодні відкрив своє серце для Єшуа і почав довіряти йому всі, всім питанням, то це побудило б і інших людей, дивлячись на нього, довіряти Богу. Тому що довіряти Богу – це не дуже легко, а іноді це виглядає дуже безумно. Як це ми зберемо десять тисяч людей і будемо протистояти такому генералу, як Сісара, з дев'ятистами колісницями металевими? Як це можливо? Як це Бо... Ну, тобто це логічно, ми намагаємося вже вирішити. Але Бог каже, я беру людей, котрі на вигляд не мудрі, котрі сидять там якась ді... жіночка в шатрі, і вона все вирішить, не переживайте. Третє. Справжня сила в тому, щоб бути слухняним Богу, а не у зброї. Тому що Яель, вона перемогла без меча. І ми знаємо, що Єшуа Месія, Ісус Христос, колись теж переміг без меча. І Єшуа – це та особистість, котрою сьогодні по-справжньому беруть приклад багато-багато людей. Вони беруть з нього приклад і в бізнесі, як лідера, як, як побудування структури. Я слухав одного бізнесмена, і він розповідає, що для мене найбільший лідерський приклад в цьому світі – це Ісус, хоча ця людина не віруюча. І ми бачимо, <clears throat> що вони беруть з нього приклад. І ми повинні брати з нього приклад. Після, і, і, і потім є дуже цікава тема, це е, пісня, пісня Девори. І це об'єднує теж тижневий розділ Тори. Там буде пісня Мойсея. Тут буде пісня Девори, і Барак разом співали. І на що я хотів тут звернути увагу, в це п'ятий вже розділ, восьмий вірш. <clears throat> Це відповідь на питання, чому взагалі в Ізраїлі відбувалися ці проблеми. Написано, коли обрали собі нових богів, тоді почалася в брамах війна. Хіба можна було перед тим побачити щит або спис о сорока тисяч Ізраїля? Тобто відповідь на ці питання можуть бути доволі простими, хоча насправді, може, вони не, не є для нас такими простими. Але в випадку Ізраїля відповідь на питання, чому в їхньому житті була війна, дуже проста. Обрали собі нових богів. Все, коли ми обираємо собі когось, але не Бога, ми залишаємося без Божого захисту.
І як у дні суддів, так і сьогодні Єшуа Месія веде своїх людей до перемоги. І ще хочу наголосити на те, що дуже важливий аспект, про що я вже казав, це смирення. Смирення було в Деворі, воно було в Яель і ще багато біблійних жінок. Я хочу вам е, сказати саме до жінок наших. Е, Сара, Рахіль, Рівка, Мір'ям, е, Раав, Девора, Яель, Рут, Естер, е, дружина е, Давида Бершева Вірсавія і, звісно, Мір'ям, мати Ішуа. Е, один дуже важливий аспект стосовно Мір'ям, матері Ішуа Месії. Написано, що Бог побачив її смирення, і через це Дух Святий зійшов на неї. Бог обрав її саме тому, що в її життя було смирення. І смирення – це не просто, знаєте, там, вчасно промовчати або не влазити. Смирення – це не просто забитися і сидіти там, я жінка, бо я повинна бути смиренна, мити посуд і сидіти в шатрі. Типу, це не про це. Смирення – це бути як Девора, це бути як Мір'ям, це шукати того, що, що завгодно і що до вподоби Господу. Смирення для жінки – це те, щоб намагатися і прагнути виконати волю Божу. І це хоче для них Бог. Я дуже, ну, не, не супер дуже часто, але бувало стикався з певними релігійними думками щодо жінки, що жінка – це просто, ну, скажімо так, десь за чоловіком, вона призначена тільки народжувати дітей, і вона повинна бути тільки домохазяйкою, вона не може займати ніякі посади, вона не може вести ніякий бізнес, вона не може те, вона не може інше. Але чому тоді Бог допускає таку велику роль жінки? Чому Бог допускає таку роль, як мінімум, у Девори, котра була суддею Ізраїля? Тому е, нехай в вашому житті, наші дорогі сестри, буде смирення від Господа, а ми, як чоловіки, як Барак, будемо приймати рішення робити якісь певні подвиги заради Господа. Амінь.
Амен.
Просто.